Генератори від 4 тисяч гривень. Ось такий 0,8 кВт кентавр, Прокрафт 1 кВт, є 2,5, 2,8 кВт фірми Нова, зегор, Град є 2,8, 3 кВт, 3, 3,3 кВт, зегор 3,3 кВт. Дуже гарної якості ось такі генератори коер чешського виробника. Є 2,5, 2,8 кВт, є 3 кВт, є 3 кВт з електростартером. В коера мідна обмотка. Едон 2,8, 3 кВт з електростартером. Ось такий звичайний Едон 3,3, 3 кВт. Дуже гарної якості ось такий Прокрафт. Він важкий. Це свідчить про те, що там мідна дійсно обмотка. Прокрафт іде з цифровим дисплеєм, є лічильник мотогодин. Також в наявності є сігма 2,8, 3 кВт і 3,5, 4 кВт. Також є ось такі колеса з ручками, які можна прикріпити, встановити на генератор для легкості пересування. Також в наявності ось такий 5 кВт Старт Pro з функцією автоматичного запуска. Якщо світла в вашому будинку немає, то він автоматично буде запускатися. Або можна запустити його ключем. Є також ручний стартер. Прокрафт 5 кВт, він найважчий серед представлених генераторів. Вже встановлені на нього колеса для зручності пересування. Електричний дисплей має цей генератор із лічильником мотогодин. Зегор 6 кВт, мідна обмотка, град 7,5 кВт, також мідна обмотка з електростартером. Також в наявності ось такі 5 кВт генератори кентавр, ось такий за 15 тисяч 5 кВт, і ось такий з мідною обмоткою та електростартером. Опис генераторів та актуальні ціни ви зможете подивитися нижче під відео.